Один з російських смертників отримує своє завдання – підвезення боєкомплекту на позиції. В рюкзак йому без жодного жалю запихають два важкі боєприпаси до гармати і відправляють у напрямку передової. Його життя тут не має жодної цінності, адже для командування набагато важливіше зберегти метал, ніж людину. Снаряди коштують дорожче, ніж доля солдата, якого женуть на вірну загибель. Ці так звані банзай-смертники без будь-якого прикриття мчать через відкрите поле, розуміючи, що шансів повернутися назад майже немає. Їхнє завдання просте і жахливе одночасно – стати живою мішенню й донести тягар смерті туди, куди наказано. Та попереду на них вже чекає невидима пастка – українська міна. І закономірний результат не змушує себе довго чекати. Ще один вибух, ще одне понівечене тіло, ще один марний рейс у нікуди. Але російським командирам байдуже. Для них це лише черговий гвинтик у нескінченному конвеєрі смерті, що жене вперед все нових і нових солдатів. Машина утилізації людей працює безперервно. Одного знищили, на його місце тут же знаходять іншого, бо для окупантів життя своїх воїнів не має жодної вартості.